Сьогодні в лікарні святого Мартина підписали меморандум про співпрацю з меморіальною лікарнею Маккея у Тайвані. Медики з Мукачева та Тайбею співпрацюватимуть в медичному та освітньому напрямках, проводитимуть спільні операції, обмінюватимуться досвідом та технологіями.
Близько 3 місяців тому до нас приїхала місія благодійна із Тайваню. Це була команда лікарів, які проводили оперативні втручання на базі нашої лікарні. Ми після цього візиту підтримували зв'язки, ми спілкувалися і обговорили підписання офіційного меморандуму. Цінними для нас в майбутньому буде можливість співпраці і можливість обміну досвідом поїздки як туди, так і до нас.
Меморіальна лікарня Маккея – це один з перших медичних закладів західного типу в Тайвані. Його започаткували 143 роки тому, розповідає операційний керівник Вейде Цай. Найважливіша цінність – допомагати тим, хто потребує. Тому, коли почули про можливість співпраці з українськими лікарями, залюбки погодилися. Та додає, за декілька днів спільної праці чимало запозичили і в колег з Мукачева.
Unfortunately, Ukraine is under Russian invasion and caused a lot of issues, including the medical services.
На жаль, в Україні триває війна, яка спричиняє багато проблем, зокрема і в медичному обслуговуванні. Тому ми маємо допомагати тут.
We
У квітні ми розвивали мобільні шпиталі, провели тренінги з ультразвукової діагностики та декілька операцій.
had a mobile clinic service in this mission. We also had a ultrasound training course, but also we learned from the staff people about how the hospital, how they see themselves in the current situation.
Звичайно, ми маємо чого повчитись і в українських колег, до прикладу, як діяти у критичних ситуаціях.
До України лікарі з Тайваню прибули на запрошення Християнської медичної асоціації. Голова організації каже, медична галузь потребує постійного розвитку. Співпрацюють з лікарями із США, Великої Британії, Тайваню.
Ми дуже любимо працювати з лікарнями, які хочуть вчитися, які хочуть вдосконалюватися, оскільки рівень росту в медичній сфері є ще куди. У нас постійні виклики з великою кількістю поранених, пацієнтів, навантаженням, внутрішньо переміщені особи. Один з наших проєктів є це Educare, коли ми привозимо сюди міжнародних лікарів з-за кордону, з США, з Британії, з Тайваню. І для нас, як для фонду, дуже важливо шукати і співпрацьовувати з лікарнями, які хочуть щось більше, які хочуть вчитися і змінювати систему.
Нагадаємо, у квітні команда медиків з Тайваню протягом декількох днів працювала на базі лікарні Святого Мартина. Разом з хірургами з Мукачева вони провели 3 спільні операції на обличчі та шиї.